Колаборація між Лігою один та Макдоналдсом? Все буде у цьому відео. Всім привіт! Ви на каналі Це футболісімо. І сьогодні ми розберемо колаборацію між Лігою один та Макдоналдсом і нову емблему Ліги один. Ну що ж, у цьому відео є офіційна та неофіційна інформація. Переходимо до відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ось офіційна інстаграм-сторінка Макдоналдс у інстаграмі. Франція. Хто хоче, підпишіться на їх інстаграм-сторінку. У середу двадцять сьомого березня Професійна футбольна ліга Франції Л Ф П представила новий логотип. Він складається з літери L і цифри один. У квітні Л Ф П представить новий логотип Ліги один, два. Ліги два. І я це відео записував у четвер, двадцять восьмого березня. Вчора була середа, да, двадцять сьоме березня. І, до речі, і ось, наприклад, команда виграла Лігу один. Вони всім будуть і Макдоналдс і Ліга один давати бургери всім гравцям команди. Ось у мене питання до Ліги один і Макдоналдс. І заодно будуть ще давати картошку фрі переможцю Ліги один. Ось у мене таке питання. Вони до Ліги один і Макдоналдсу всім гравцям будуть давати чи ні? І, до речі, було б іще прикольніше. Ліга один, Макдоналдс і K F C колаборація. І емблема бургер, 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 картошка фрі, картошка фрі і Ліга один, м'яч Ліги один. І все буде топово якось сто відсотків. Ми заходили на сторінку Макдоналдс, там нічого не було по цьому Ліга один і Макдоналдс. Ну, зайдемо на сторінку Ліги один і подивимось, може, тут щось є. Я прокрутив вниз, і ось що я знайшов. Це новий логотип Ліги один. Цікаво. Давайте зараз почитаємо коментарі під цим постом і що пишуть люди про це. Цей логотип не має сенсу, ми навіть L один не зможемо прочитати. Ліга Макдоналдс один вже починає робити неабияку біду. Ла Ліга і тепер Ліга один. Навіщо спрощувати логотип? Це забирає все це. Цікаво. Ла Ліга один, Ла Ліга два? Між назвою Ліга один Макдоналдс та логотипом ми опинилися на найбільшому падінні за останні десять років. Ну, з другим ось цим між назвою Ліга один Макдоналдс я погоджуюся.
І ось новий логотип Ліги один. Він, якщо не помиляюся, він буде з наступного сезону, цей логотип Ліги один новий. Але цей логотип схожий як на російський канал. Ось як у російського каналу логотип. Ну, зараз почитаємо з цього приводу. Варто відзначити, що новий логотип французької ліги дуже схожий на російський перший канал. Кольори ті ж самі, та й структура не виблискує якоюсь креативністю. Ну, вже з наступного сезону, я показував логотип, становиться так собі, не дуже. І далі. Збірна Франції понад два роки не приділяла особливої уваги трагедіям в Україні, але кинулася вшанувати росіян. Цей матч проти Чилі був двадцять шостого березня. Франція три два Чилі. Франція виграла. І читаємо далі. Президент Французької федерації футболу Філіпп Діало повідомив, що товариський матч проти Чилі в Марселі розпочнеться з хвилини мовчання на честь жертв московського теракту двадцять другого березня. Група з чотирьох озброєних нападників влаштувала стрілянину у концертній залі торгового центру Крокус Сіті, за даними російських пропагандистських ЗМІ. І, ну, так собі логотип. І не можна так робити Франції сто відсотків. Продовжу далі, чому так не можна Франції робити, тому що там багато світових гравців з футболу. Наприклад, не наприклад, Мбаппе. Ось він може перейти в Реал Мадрид. І за цей вчинок вже його ніхто не буде поважати з українців. Тому що, давайте зараз глянемо стартовий склад збірної Франції проти Чилі. І кого вже можна ненавидити нам, українцям, ну, футболістів Франції. Ну що ж, давайте подивимось склад Франції. На воротах Меньян, далі Клос, Саліба, Конате, Ернандес, Фофана, Чуамені, Камавінга, Муані, Жиру, Жиру, Мбаппе. Ось таких можна вже ненавидити. Ну, Мбаппе талант Франції. Думаю, він перейде в Реал. І Мбаппе, думаю, всі будуть вже ненавидити з українців, але, думаю, Мбаппе топовий гравець на дану мить. У мене було відео про Мбаппе два місяці тому. Хто хоче, подивіться. Напишіть, це футболісімо, Мбаппе перейде в Реал.
Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Ставте лайк та підпишіться на канал. Напишіть в коментарях свою думку і очікуйте нових відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.